Привіт! Знаєте, що це за шелест? Так, це гроші. А знаєте, звідки вони взялися? Якими вони колись були? Сьогодні в нас екскурсія в минуле грошей. Цікаво? Тоді залишайтесь з нами. З найдавніших часів грішми були різні товари: хутра звірів, металеві сокири, мушлі. Трохи згодом гроші були золотими і срібними, і лише в монетах. Уявляєте, скільки золота мали царі? Мабуть, цілі склади. На монетах друкували обличчя імператорів, царів чи їхні герби. В різних країнах ціну грошей виконували різні речі. На сході це були прянощі, і досі весь світ ними захоплюється, але віддає перевагу купюрам. В Китаї шовк слугував одиницею виміру, адже саме китайці першими почали прясти шовк. По великому шовковому шляху йшли люди зі всього світу. І саме в Китаї вперше з'явились паперові гроші. В Україні козаки використовували сіль як одиницю виміру. Багато людей їздили возами за сіллю в Крим, щоб потім вигідно її обміняти. На початку ХХ століття, коли українська держава проголосила свою незалежність, потрібні були свої гроші, і їх вперше надрукували із тризубом і з надписами українською мовою. Це були гривні. Коли на території України був Радянський Союз, то гроші називались карбованцями. І лише в 1996 році, коли наша Україна знов стала незалежною, до нас повернулися гривні. Єна – так називаються гроші в Японії. Вона – це корейські гроші, рупії – індійські, ріали – іранські, Алжирі – динари, в Ефіопії – дирри, Чилі – песо. Венесуельці користуються боліварами, і лише в усій Європі одна валюта з 2002 року – євро. Сьогодні ми завітали до людини, яка колекціонує монети і паперові гроші. Шуст Роман Мар'янович, нумізмат з досвідом. Як у вас з'явилось таке захоплення?
Ну, це було дуже давно. Вік мій був трошки старший, мабуть, від тебе, як зараз. Але я, коли ходив в перший молодший клас в школу, один відомий наш нумізмат подарував мені три монети. Це були 50 лір Італії, 5 корон Словаччини і рубль царської Росії. І від того часу в мене періодично виникало бажання зібрати колекцію, яка була б відображенням історії грошового обігу західноукраїнських земель, в тому числі і паперових грошей.
Скільки монет і паперових грошей у вашій колекції?
Я ніколи не рахував загальної кількості монет і банкнот, які є в моїй колекції, але я маю майже повну збірку українських монет, починаючи з 1995 року, і там їх, я думаю, напевно, біля тисячі.
Ну, а паперових грошей трошки менше, але також, я думаю, кілька сотень назбирається.
Що ви можете сказати молодим нумізматам, в яких тільки з'явилось таке захоплення?
Ну, я можу тільки підтримати їхнє прагнення до збору великих колекцій монет. Справа в тому, що монети — це є великі джерела інформації про історію, культуру нашого краю, його сьогодення і минуле. І кожен, хто цікавиться, він тільки збагачується не тільки матеріально, а й морально. І дізнається дуже цікавих багато речей. Закликаю всіх колекціонувати як монети, так і паперові гроші.
Світ грошей для вас відкрила Софія Озарків. Побачимось!